Мені дуже подобаються чорногорські водії за їхню інтелігентність. У нас є одне таке місце на Шушині. Тобто, якщо я йду, машина вже не може проїхати. І тому я завжди, ну, притуляюся, щоб вона проїхала. І завжди водії, вони такі: дякую, знаєш, дякую. Я думаю, дякую, а мене що, був вибір? Ну, тобто це я така, знаєте, дякую, що не роздавили. Чи я така мала, знаєте, йти, ззаді 20 машин вже назбиралося, а Юля не збирається з дороги уходити, всі сигналять, думаю, слухай, дівчино, ти може таку або швидкість, або совість включи, пожалуйста, а лучше те й друге. Да. Хтось каже: Юля, яка в тебе річка там? Оце річка вонючка. Так, люди, не треба мені обзивати мою річку. У мене там два водоспада на хвилиночку. Я взагалі продумую бізнес-план. Я там тако зроблю кафе і буду привозити туристів. Що ви смієтеся? Ви знаєте, що на Манавгаті, думаєте, більший водоспад? Такі всі, так, а сьогодні ми поїдемо на Манавгатський водоспад. Я один раз поїхала. У мене між роботою 2 години перерви. Я не поспала. Ні. Я зібралася, полетіла, думаю, ну подивлюся ж на той водоспад. Тако приїхала і думаю, а де водоспад? Я не поняла. Оце? Оце що це таке? Оце що? Це за 2 сантиметри водоспад. Юля, це Манавгатський відомий водоспад. Всіх туристів сюди возять. Що тобі не влаштовує? Я говорю, мене не влаштовує те, що я сюди перлася непонятно скільки. І оце от що це? То в мене більший. У мене і навіть два. І я вам скажу, там навіть можна рибалити. Не знаю, чи є там риба, але рибалки там є. Боже, це ж я можу як в Текірова, представляєте? Оце ще столики поставити на річці. Там взагалі є такі місце, де машини приїжджають цю річку. І тако, може, столики. Так ніхто не вкрав, не вкрадіть мою цю ідею фірмову. І можеш і чай давати, і рибу запікати, і плюс нате вам водоспад. Да, отакий я, знаєте, економіст великий. Турагент. Свою турфірму треба вже відкривати. І губозакатчика. Бо, видно, давно не видавали губозакатчики, знаєте, не роздавали. Та, тут нема магазинів просто з таким. Поэтому сильно дуже великі думки такі розвиваються, такі неймовірні. Кажу, спасибо, Юля. От приїду до тебе, обматюкаємо тебе за такий водоспад. Не надо. Почти такі, як в Манавгаті.